Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні у нас на огляді буде один з найпотужніших пилососів, які мені тільки траплялись. Я просто впевнений, що він вразить вас своєю потужністю. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, буде цікаво, незважаючи на те, що в нас просто огляд автомобільного пилососа. Називається це диво Aspiring Windstorm 3, і пилосос має потужність всмоктування цілих 17 тисяч паскалей, що на сьогоднішній день дуже сильно дивує, адже буквально нещодавно найпотужніші пилососи, які нам траплялись на огляд, мали потужність всмоктування 5, 6, інколи там 7, 7,5 тисяч паскалей. А тут на цілих 10 тисяч паскалей більше. Можна було б подумати, що виробник завищує характеристики, але нещодавно у нас на огляді була молодша модель Aspiring Gale 3 з потужністю 12 тисяч паскалей, і в принципі вона нас здивувала своєю потужністю всмоктування. Тому я впевнений, що і цей пилосос нас також приємно здивує. Пристрій є повністю портативним, тобто в ньому є вбудований літіонний акумулятор, точніше три акумулятори, кожен з них має ємність 2000 мАч, і при цьому потужність пристрою складає всього-навсього 120 Вт. Тобто він досить економний з точки зору потужності споживання і при цьому досить продуктивний з точки зору потужності всмоктування. Цих трьох акумуляторів зазвичай вистачає приблизно на 18-20 хвилин безперервного прибирання. Але ось ця модель цікава ще тим, що тут, окрім роз'єму Type-C для заряджання пилососа, є ще звичайний роз'єм для прикурювача. Дріт входить в комплектацію, і якщо акумулятор буде розряджено, цей пристрій можна використовувати, просто під'єднавши його до прикурювача автомобіля. Тобто в нас є і вбудований акумулятор, і можливість постійного живлення від бортової мережі авто. Цікаво, що за форм-фактором, конструкцією і якістю матеріалів ось цей пилосос не відрізняється від молодшої моделі Gale 3. Тобто візуально вони виглядають однаково, хіба що різниця тільки в кольорі ось цих от вставочок, тут вони фіолетові, у молодшої моделі сині. І з додаткових плюшок у нас є індикація рівня заряду у вигляді трьох світлодіодів, відповідно кожен десь відповідає 33% заряду акумулятора. Таким чином ми можемо розуміти, скільки часу в нас залишилось на прибирання. Сам пилосос має досить зручну форму, з однієї сторони нічого особливого, але ця форма все ж таки продумана. В першу чергу у нас є певний нахил ручки, щоб зручно працювати над горизонтальними поверхнями, адже інколи трапляються пилососи з такими рівними ручками, і тоді доводиться ось так не дуже природньо вигинати руку для того, щоб поприбирати в автомобілі. По-друге, тут отвори через які виходить повітря, зроблені по бокам, а не знизу, як у деяких моделей. І знову ж таки, якщо в нас отвори знизу, вони потоком повітря піднімають пил і бруд з підлоги автомобіля. Тут у нас повітря виходить збоку, тому все зручно і ми не дихаємо брудним повітрям, не дихаємо пилом під час прибирання. Більше нічого такого цікавого я тут не бачу. Конструкція, як я казав, стандартна. Від'єднуємо основний блок, тут у нас акумулятори і двигун, а тут у нас контейнер для збору сміття з клапаном, щоб сміття не висипалось, і HEPA-фільтр з металевою сіточкою. Такий фільтр забезпечує дуже тонку очистку, тобто у нас виходить чисте повітря з пилососа, ми не дихаємо пилом, і при цьому завдяки металевій сітці фільтр є дуже довговічним, його можна чистити щіточкою, мити водою, будь-яка очистка йому, в принципі, підходить. Тут заморочуватись з доглядом не доведеться. Також фільтр має конусну форму, відповідно він забруднюється в нас поступово, і незалежно від того, наскільки він забруднився, через те, що тут у нас збільшується діаметр, потужність всмоктування не змінюється. Тобто навіть якщо ми там наполовину забили фільтр брудом, все одно пилосос буде забезпечувати максимальну потужність всмоктування. Дуже проста, зрозуміла і ефективна конструкція. Стосовно портативних компактних автомобільних пилососів завжди було багато скептицизму, адже перші моделі були взагалі непотужними і не дозволяли навіть нормально поприбирати крихти з сидінь. Але з року в рік виробники вдосконалювали свої вироби, і на сьогоднішній день ми вже маємо декілька досить потужних пристроїв, які, звісно, ще не можуть конкурувати з промисловими або побутовими пилососами, але вже дозволяють дуже добре підтримувати чистоту в автомобілі. Хтось нам часто пише в коментарях, що ось таким пилососом навіть пісок не позбираєш з підлоги, але ось цьому малюку вже є чим на такі коментарі відповісти. В той час, як ваш пилосос не може зібрати з підлоги або з сидінь пісок, наш пилосос спокійно може прибирати навіть ось таке велике каміння. Будь ласка, тобто пилосос досить потужний, але це не весь тест, я думаю, далі буде ще цікавіше. 17 тисяч паскалей – це, звісно, не жарти, але звичайній людині важко зрозуміти, що саме означає ця цифра. Тому ми в кожному відео намагаємось продемонструвати потужність всмоктування різними способами. Ну, як ми бачили, каміння вагою там 100-150 грамів цей пилосос може спокійно підіймати, але для нього це не межа. Зараз ми спробуємо встановити якусь таку максимальну вагу, яку цей пилосос зможе підняти просто за рахунок сили всмоктування. Отже, у нас є коробка від даного пилососу з усім його приладдям і аксесуарами. Вона має важити трішки більше, ніж пів кілограма. Зараз ми в цьому переконаємось.
Будь ласка, там приблизно десь 520-530 грамів. Окрім цього, у нас є смартфон вагою трошки менше 100 грамів разом з чохлом. Я його ось сюди кидаю в коробку. І є ще ось такий у нас спрей для догляду за пластиком. Максимальна вага, яку можуть зважувати наші ваги, складає 500 грамів. Тут, звісно, більше, заявлений об'єм 750 мл. Ну, нехай буде вага 600 грамів. Тобто сумарно в цій коробці у нас зараз 1,5 кг, а навіть більше. Ще раз показую, велетенська коробка з купою аксесуарів. Сюди я кладу смартфон, важкий спрей. Все це діло ми ось таким чином закриваємо. Вага у нас приблизно 1,5 кг або навіть більше. Пилосос має два режими потужності. Один раз натискаємо, тримаємо режим маленької потужності і далі коротким натисканням вмикається максимальний режим. Гуде вже як побутовий домашній пилосос і має таку ж саму потужність. Бачите, тут нічого ми не наклеїли, немає двостороннього скотча, нічого. Тут поверхня також гладенька, ще раз. Тобто, в принципі, вагу в 1,5 кг і навіть більше ось цей пилосос може спокійно утримувати в повітрі. Відповідно, прибирати в автомобілі таким малюком буде одне задоволення. Стосовно комплектації, тут у нас ситуація не гірша, ніж з потужністю пилососа. В комплекті є сумочка для зберігання і транспортування, дріт USB на Type-C для заряджання, далі ворсова щітка для обробки текстильних поверхонь, дріт живлення від прикурювача довжиною приблизно 4 метри, також ось така подовжена насадочка, і до неї є ще шланг, за допомогою якого ми можемо прибирати у важкодоступних місцях. Ну і нарешті ось така широка насадочка для прибирання великих площ, наприклад, підлоги або сидінь. Все це діло спокійно у нас помістилось в футлярчик і в ось такому вигляді може зберігатись в автомобілі або просто переноситись. Власне кажучи, зараз з повною впевненістю можна сказати, що Aspiring Windstorm 3 – це найпотужніший автомобільний пилосос, який коли-небудь траплявся нам на тест. Як ви бачили, з його допомогою можна буде прибрати в автомобілі не тільки пісок і крихти, а навіть каміння. Потужність смоктування дійсно вражає, пилосос з запасом може утримувати в повітрі 1,5 кг і більше. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб підтримувати ваш автомобіль в чистоті. Тому, якщо ви шукаєте дуже потужний, компактний портативний пилосос, я думаю, ось це якраз і буде чудовим рішенням. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!